В Івано-Франківську офіцер Нацгвардії побив солдата строкової служби. На факт насильства відреагували у Західному територіальному управлінні Національної гвардії. Також інцидентом зацікавилось Державне бюро розслідувань. Детальніше розповість Андрій Попович.
Нещодавно в соцмережах з'явилось відео, на якому офіцер із кулаками накинувся на строковика та нецензурно лаявся. Причини цього конфлікту наразі невідомі. В ГУР заявили, що за фактом перевищення військовим службових повноважень розпочато розслідування. На інцидент із побиттям строковика відреагували і в Західному територіальному управлінні Національної гвардії.
Звісно, ми ніяким чином не поділяємо дії цього військовослужбовця. Ми обурені цими діями разом з усім суспільством. Одразу повідомили держав... територіальне управління Державного бюро розслідування, що розташовано у місті Львові. На місці події виїхали їх представники, працювали на місці події, здійснювали слідчі дії. Ми всебічно надаємо допомогу. Він не виконує обов'язки.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом побиття строковика в частині Нацгвардії на Івано-Франківщині. Слідчим вдалося встановити й інші факти знущання офіцера над військовослужбовцями цієї ж частини.
Наші слідчі розмовляли з е, іншими е, військовослужбовцями і вдалося встановити інші факти. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Це частина п'ята статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України.
За побиття строковика офіцеру загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.